Отже, таким чином виглядає регулятор оборотів холостого ходу в генератора. Ось насправді він якби сідає на вал, там от всередині. Ось. То, як бачите, він туди от середину сідає, і зверху нього йде ще, зараз я вам покажу, яка логіка. Зверху нього сідає ще отакий от штовхач. Таким чином. Ось. І коли мотор починає набирати обороти, даний штовхач він просто припіднімається і він штовхає рівночасно на такий флажок, який вже регулює, зараз я покажу, ну, який вже регулює там в карбюраторі саме те, як він має відкривати чи закривати подачу палива. Отже, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Дякую за перегляд.